Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про ситуацію у парламенті і чого чекати надалі ми запитаємо у народних депутатів, які присутні у нас сьогодні в студії. Фракцію «Батьківщина» представлятиме Андрій Шевченко і від фракції комуністів Сергій Гордієнко.
Доброго здоров'я.
Я щиро вітаю вас в нашій студії і, власне, хотілося б почути дійсно, що відбувається поза межами парламентської зали, скільки парламентська зала мовчить, які домовленості, що ми маємо на даний момент.
Найщиріші вітання.
Можливо, Андрію, ви розпочнете, як відбувається, що відбувається у вашій фракції, що на сьогодні, з якими пропозиціями ходить опозиція, що ми маємо на, на цей момент?
Ну, я насамперед скажу свою загальну оцінку. Мені здається, те, що ми побачили з цією спробою зібрати парламент в іншому місці, це, звичайно, сумно, комусь смішно, але загалом позиція проста. Не може бути нашого парламенту і не нашого парламенту. Є один парламент, це Верховна Рада України, це парламент, обраний українським народом, незалежно від різних поглядів, які там є.
Угу.
І цей парламент повинен працювати, по-перше, в сесійній залі, по-друге, на підставі Конституції і регламенту, і по-третє, в інтересах українського народу. От я думаю, що від цього треба відштовхуватися і далі шукати, що з цим робити.
Як тоді... Як тоді розуміти поняття «альтернативна рада»? Принаймні з такою ініціативою виступив ваш лідер Арсеній Яценюк, який заявив, давайте створимо альтернативну раду і будемо працювати в такому складі, адже у вас меншість.
Ні, це, здається, досить така довільна інтерпретація заяви Яценюка. Ні про яку альтернативну раду не говорять у нас, по-моєму, і на іншій стороні не, не говорять. У нас є два погляди на те, що відбувалося вчора. Це псевдо-ге ка че пе, як ми називаємо. Перший погляд, він такий дуже стривожений, серйозний. Каже, що це початок конституційного або антиконституційного перевороту, і що це початок реалізації сценарію з референдумами і там з виборами президента в один тур, чи в парламенті, чи ще якось. Тобто такий дуже драматичний сценарій. Я прихильник іншого погляду. Мені здається, що це вчора було смішно, що у кожної людини, яка стежить за політикою, ну нічого, крім такої просто посмішки і непорозуміння, це не викликало. Ці люди, які намагаються імітувати парламент, в яких дрижать руки, яким самим неловко від того, що відбувається, мені здається, що це просто був такий спосіб психічної атаки, невдалий спосіб психічної атаки на опозицію і на український народ.
Комуністи були запрошені на, на засідання, чи вони виступили ініціатором проведення засідання?
Ну, я хотів би повернутися до першого вашого запитання, що відбувається сьогодні в парламенті, що відбувається поза парламентом. Відбувається двадцять років абсолютно банальна боротьба за владу, а, а влада – це можливість доступу до колосальних саме ресурсів, щоб отримати ці ресурси, якщо отримали, то перерозподілити між певними угрупованнями, і влада кришує всі процеси, найгірші, які відбуваються е, у нас. І якраз саме той величезний бізнес, який стоїть за опозицією, і той, який стоїть за владою, е, Сам боротьба дестабілізує ситуацію і приводить до того, що ми бачимо. А що ми бачимо у парламенті? Фактично сьогодні люди, ті, які делегували народних депутатів до парламенту, вони за це заплатили величезну саме ціну, і вони хотіли б сам, бачити працюючий парламент, вони за це платять податки, вони делегували туди і робили накази, в першу чергу, зліквідувати пенсійну реформу, медичну реформу, боротися за те, щоб вчасно платилися заробітні саме плати, виплати. І в першу чергу ці законопроекти вели до покращення соціально-економічного становища кожної родини і в цілому України.
Стосовно
Те, що відбувається в парламенті. Ви, я хотів би от Андрія запитати, я завжди, ми так спілкуємося нормально, без ніяких опозиційних якихось там, чи чисто людські, людські відносини, то те, що відбувається, парламент заблокований.
ідеологічних.
Більшість саме часу, який був, він заблокований. І мене дуже дивує, коли е, кожний день міняються якісь саме вимоги, саме щодо того, е, саме ті, е, якщо ці вимоги саме виконані, або в якійсь мірі е, вони саме знайшли просунення, е, розглядається питання, значить діаметрально протилежні якісь саме вимоги е, висуваються. Так, звичайно, працювати неможливо, і я підтримую Андрія, що необхідно працювати під тим куполом, який ззаді, на засадах Конституції і регламенту інших законів. Бо вийти з цієї кризової ситуації можна лише чітко дотримуючись саме тих чи інших саме вимог. От і сьогодні фракція Компартії України, ми прийшли до, до сесійного залу, щоб розглядати всі ті питання, які там будуть поставлені до порядку денного, в тому числі і ті гасла, які там е, стоять саме за спинами. Це і саме пенсійна реформа, це те, що по Києву, і ви знаєте, ми голосували за всі ці законопроекти, але я думаю, що можливо...
Тому нас і здивувала ваша поява там.
А, але думаю, що і Андрій, він саме пояснить, саме чому ми спекулюємо інколи, сам дуже красиві гасла заявляємо, але спекулюємо, в тому числі і БЮТ не додав деяких голосів по пенсійній реформі, на які ми наполягали. В тому числі ці питання ж є в нас і по інших законопроектах. Тому необхідно те, що декларуємо, потім чітко його дотримати.
Перед тим, як ви будете відповідати на запитання свого колеги, я ще додам питання. Так все-таки парламент на сьогодні залишається заблокованим. Ви готові розблокувати, чи лише коли будуть дотримані ваші вимоги?
От зараз цю хвилину ми з вами говоримо, заблокований парламент, ми готові через п'ять хвилин його розблокувати за однієї простої умови. Ми ставимо на голосування питання по Києву, призначаємо вибори. Це не питання політичних домовленостей, це наш обов'язок. І ми справді разом з вашою, пане Сергію, фракцією голосували і по призначенню виборів у Києві, і по скасуванню пенсійної реформи. І мене дивує, чому ви кажете, що ви не знаєте причину блокування. Та в тому, що вона є. Нас більше здивувала ваша поява там. Але я не хочу зараз дискутувати з фракцією комуністів.
Де поява там?
От питання, що це було, так? І я не, я не хочу зараз дискутувати з фракцією комуністів, тому що ми розуміємо, що це сценарій не комуністичної партії.
Де поява там?
Це сценарій тих людей, які сидять на Банковій, які перед Януковичем несуть відповідальність за те, що парламент працював. От кілька людей там, кілька людей тут. І в парламенті розсипалась більшість, ми ж то знаємо. Цієї більшості після того, як комуністи перестали голосувати, і після того, як ми наполягли на режимі персонального голосування, не стало. Ось чому головна причина. І тому з'являється такий сценарій, як можна перед Януковичем виправдати те, що тут немає більшості, і вона більше не голосує за ці бозна-які закони від уряду Азарова. Те, що було вчора, це була втеча. Це була втеча людей від преси, заховалися, від українського народу, від колег, від регламенту, від Конституції, від відповідальності, від законів. Ось що це було. Це була втеча, це було прояв слабкості. Так далі не можна.
Ну, я...
Ну, з іншого боку, парламент для того існує, щоб домовлятися, дискутувати, а не ставити умови і змушувати, скажімо, ну, скажімо, для прим.
Я одним реченням проясню. У нас, у нас якесь дуже таке от питання Києва, на якому ми спіткнулися і через що було заблоковано.
Угу.
У нас якась дуже вільна інтерпретація. От давайте шукати під це голоси, давайте політично домовимося, що з цими виборами робити, призначати чи не призначати нашу фракцію та і вашу фракцію.
Ну, власне, голоси – це результат.
Це, об... це обурювало, тому що, слухайте, це якраз не політичний вибір, це обов'язок парламенту призначити вибори. Це наш обов'язок. І якщо хтось із депутатів відмовляється це робити, це називається узурпація влади, зловживання службовим становищем.
Ну,
Тому...
Ну, декілька речей,
давайте, давайте не будемо дійсно спекулювати з поняттями, якщо говорити про пенсійну реформу.
А в чому спекуляція, пане Людмила?
Ну, мається на увазі, от якщо говорити про пенсійну реформу, так, от ви сказали, що це питання якраз об'єднує сьогодні, от ви, власне, в нашій студії як опоненти, а насправді в цьому питанні ви
Ми разом голосували.
але не додали голосів.
єдині. Але якщо говорити про принциповість цього питання, я так розумію,
На жаль, просто і наших голосів не вистачало для скасування пенсійної реформи. І ми тут солідарні не...
принциповим питанням для вас була пенсійна реформа, Андрій.
І партія «Удар» не додала, і так далі.
Звичайно. Ми тут солідарні,
Декларуєте.
Саме шість голосів, яких не вистачило для того, щоб це питання пройшло, могла б забезпечити опозиція.
ми солідарні не просто двома фракціями.
Пита...
Давайте, щоб точно бути в цифрах, пані Людмила, двісті...
Давайте, давайте, ви зробили висновки з цього, тобто якщо це питання для вас принципове.
Пані Людмила, щоб ми просто з хворої голови на здорову не перекладали, так?
Угу.
За скасування пенсійної реформи, це проект комуністів, проголосувало двісті одинадцять народних депутатів. Навіть якби проголосувало кілька відсутніх,
двісті двадцять народних депутатів,
двісті двадцять. Шість,
це було б...
не вистачило шість голосів.
шість голосів.
А це ми по, по Києву говоримо. По,
Так.
Так.
і по Києву, і по пенсійній реформі.
двісті дев'ять по Києву.
І по Києву, по пенсійній реформі ми побачили там лише кілька голосів від головної фракції, найбільшої фракції, партії регіонів, яка несе, несе головну моральну відповідальність за цю пенсійну реформу. Ми, це не просто ми дві фракції солідарні. Тут весь український народ на нашому боці, тому що дев'яносто відсотків вимагають підтримки.
Ну, ми всі так чогось любимо говорити, Андрію, українським народом, але я дещо поставлю деякі...
Тут давайте не перекладати з хворої голови на здорову. Тут питання до партії регіонів. Чому вони не виконують конституційний обов'язок?
Ну, шість голосів – це не проблема партії регіонів, а проблема саме опозиції.
Чому вони... Чому?
І якщо давайте почнемо вчора саме чотири, ми могли спостерігати, що чотири офіційно ваші представники опозиції заявили про свій вихід, зокрема з «Батьківщини». Чому так відбувається? Що відбувається насправді всередині вашої фракції? Адже вже починають активно говорити про те, що йде розкол. Анатолій Гриценко також заявляє, що він уже на межі виходу, не все подобається йому всередині, як приймаються рішення. Що відбувається?
Значить, ну, по чотирьох колег, які вийшли з фракції.
Можете прояснити ситуацію?
От не вдаючись в деталі, я скажу, що зрада є зрадою. Це те, через що ненавидять і зневажають українську політику, і які б не були причини, не оголошувалися. Я не бачу виправдань. Не влаштовує ситуація, клади мандат, йди займайся іншими справами, готуйся до наступних виборів. Тому це зрада, це дуже сумно і це гидко. Ми бачили різні зради, коли, коли вчора за дві години люди тричі встигали зрадити. Написати заяву про вихід з фракції, потім відмовитися, потім знову написати. Ну, такого парламент, здається, ще не бачив. Але найголовніше, якщо хтось в такий спосіб вчора намагався розхитати нас, або якщо хтось в такий спосіб намагався посилити психічну атаку на нас, то, то це...
Та не хтось. Усередині вас там почалося розхитування, не ми.
Ні, ну ми ж прекрасно розуміємо, хто грошима давить і хто порушує кримінальні справи.
Ну так покажіть ті гроші.
І на, і на, і на ваших колег по фракції теж. Тому якщо ці люди, які там десь думали над цим сценарієм, розраховували в такий спосіб вбити якийсь клин між нами, наївні сподівання. Фракція є, вона згуртована. Ну,
Ну, будемо сподіватися. Скажіть, будь ласка, от, власне, питання пенсійної реформи, це є, залишається для вас принциповим. Чи готові ви з, разом об'єднатися навколо цього питання, виступити єдиним фронтом? І чи зміниться, власне, після того, адже пенсійна реформа не скасована, ви вже почали голосувати? Якою буде тактика або якою ви бачите стратегію, і які тактичні дії, подальших дій у комуністів в парламенті?
Я, я хотів би поставити саме деякі акценти щодо пенсійної реформи. По-перше, коли ми заявляли, ми сказали, ми будем, не будемо голосувати до тих пір, поки вона не буде розглянута.
Не скасована, розглянута.
Розглянута. І ми сподівалися і знали, що ці голоси є, бо це абсурдно, коли всі йдуть у передвиборних програмах, декларують, а потім приходять, це найбільші були обіцянки українському народу, і потім саме не голосують. Андрій сказав, що не додали їхні голоси. Давайте подивимося удар. Він також активно підтримує про те, що буде, е- він саме проголосує за це.
давайте подивимося на партію регіонів, на найбільшу фракцію.
Ідуть, ідуть, ідуть саме голоси, весь день присутній у сесійній залі лідер «Удара» і ще деякі депутати на період саме голосування за пенсійну реформу виходять із залу і не дають саме голоси. Є саме запитання українському народу до таких депутатів і до тих, що вони заявляють і декларують. Але тепер про інше. Всі сподіваються, чи ми будемо підтримувати законопроекти щодо скасування пенсійної реформи, які є інші. Ми заявляємо сьогодні і кажемо, як, хто б не був автором тих законопроектів, ми один в один, саме тридцять три голоси буде віддано за всі законопроекти, які будуть направлені на скасування пенсійної реформи, медичної реформи і те, що буде із виплатою заробітних плат, пенсій, соціальних саме виплат. Щодо вчорашніх саме невеличких ремарок подій, що відбувалося? Учора в першу саме чергу були зініційовані збори саме народних депутатів, які дуже стривожені тим, що блокований парламент, він практично саме не працює. Я, як член лічильної комісії, доповідаю, що в зборах, які починалися як збори, зареєструвалося двісті сорок чотири народних саме депутати під підписи. Під підписи. І там була більшість саме членів лічильної комісії. Потім це було вже переведено у саме площину засідання, і ви знаєте, що регламент сам закон про регламент дає такі підстави. І я хотів би сказати, що вчора досить непроста велася дискусія, і, не, і ви неправильно кажете, що сховалися від камери, а саме канал Рада вів пряму, вів пряму трансляцію.
Я вам дуже дякую, я вам дуже дякую. На жаль, я змушена припинити. Власне, аналізувати те, що було вчора, аналізувалося дуже багато і ще не раз буде аналізуватися. Я хотіла почути, що буде, що буде далі.
Ну, не, не потрібно просто спекулювати.
От, власне, я, да, от хотілося почути про майбутнє.
Ні, я скажу про майбутнє.
Сьогодні не відкрилося пленарне засідання, тобто практично пленарного тижня не буде. Наступний тиждень не пленарний. Чи зможемо ми у вівторок сподіватися, що запрацює парламент і на яких умовах він зможе запрацювати? Чи опозиція все-таки готова поступитися якимись моментами в питаннях для того, щоб розблокувати роботу парламенту і запустити нормальний механізм законодавчої роботи?
Я думаю, що є тонна речей, по яких можна поступатися і домовлятися. Просто є очевидні речі, через які нам треба перейти. Вибори в Києві – одне з них.
Ну, ніби сказали, що з цим погоджуються, поставлять ці питання в порядок денний.
І мені здається, що...
Що далі?
Хто сказав? Хто сказав?
Рибак, особисто голова Верховної Ради Володимир Рибак про це заявив.
Не в порядку денному воно вже стояло. Давайте тут не гратися словами, а то буде, як пан Сергій каже, що ми наполягали тільки на розгляді питання, а не на скасуванні пенсійної реформи.
Угу.
Ми на скасуванні, але ми сказали, не будемо голосувати до його розгляду.
Мене, мені здається, пане Сергію, що в такій ситуації, коли ви захищаєте, коли ви захищаєте партію регіонів, ось саме через це, ну, то, ні, тому що ви тут атакуєте, де там два, два голоси з якихось фракцій не додали, не говорячи, що це партія регіонів, яка завалила це питання.
До його розгляду. Так а при чому тут захист партії регіонів і пенсійна реформа?
І вчора вона, і, і вчора, і
Так ми вам ми кажемо одним і
І
вчора вона, і вчора
іншим.
все-таки ми, за, ми маємо завершувати.
вона вас поставила в непроглядну ситуацію.
Давайте не дискутувати, а я хочу почути, що буде так.
Добре, що, що буде? Значить, що буде? Ми готові до розблокування парламентського залу якнайшвидше.
Угу.
За умови, що ми далі переходимо в конституційне, в регламентне русло. Я думаю, що київські вибори – це перший крок, який ми повинні зробити. Юридичний шлях є. Це постанова Яворівського, яка передбачає е, позачергові вибори. Це один з варіантів, була б добра воля. І все інше, я думаю, що можна і треба обговорювати в залі і приймати рішення. Ми бачимо, що в залі зараз дуже цікава конфігурація. Немає більшості, і у опозиції зараз немає твердої більшості, але по конкретних питаннях
А ви не думаєте, що ви ще трохи поблокуєте і більшість з'явиться?
я, я, я думаю...
Уже така стабільна, нормальна більшість, якої вистачить голосів.
Я, я думаю, що не треба підігравати, ну, от ці психічні атаці, тому що хтось намагається створити істерику, істерику і сказати, що у нас, якщо ще там блокування буде два дні, буде розпуск парламенту, референдуми, там зміни Конституції.
Ну, принаймні такі розмови.
Слухайте, ну якщо боятися таких от, таких от речей, то я думаю, можна треба було в парламент взагалі заходити.
Угу.
Все нормально, парламент буде працювати, буде працювати в залі. Ми готові до того, щоб рухатися в рамках регламенту і Конституції. Вхідною точкою, мені здається, повинні бути вибори в Києві.
Роль і місце комуністів в процесі в цьому конфлікті. Як ви бачите розвиток подій?
Ми як ніхто, ми як ніхто налаштовані на конструктивну саме роботу, ми реєструємо і наполягаємо на законопроектах. І от учора те засідання, яке ви е, якби сьогодні висміюєте, воно проголосувало абсолютно більшістю саме голосів за те, щоб виплата заробітної плати була виплачена, якщо не виплачується, то щоб пеня нараховувалася.
Висміює.
Тому всі ці законопроекти необхідно заходити під купол Верховної Ради України у рамках У рамках Конституції України і закону про регламент розглядати всі ці законопроекти.
Давайте краще скасуємо пенсійну реформу разом.
І я сподіваюся, що в першу чергу ми повинні скасувати і пенсійну реформу, і медичну реформу, і проголосувати саме за вибори саме в Києві, і інші законопроекти. Але те, що відбувається із Києвом, там також величезна саме доля спекуляції, і Київ – це один із сегментів боротьби за владу і боротьби за ресурси. У мене є дуже велике по Києву, це для інших передач. Чи це саме чергові, чи позачергові, які закони, які повноваження і так далі. Але ми сьогодні повинні стати і в сесійній залі не диктувати, що імператив тільки повинно бути проголосовано. Е, нема
Це Конституція.
Я дуже,
голосів, рухаємося далі.
Це Конституція.
я дуже вам дякую за участь у нашій програмі. Я змушена її завершити. Сергій Гордієнко від Комуністичної партії України і Андрій Шевченко від «Батьківщини» були гостями нашої студії.
Щиро дякую.
Нашим глядачам я повинна подякувати за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у Верховній Раді. На все добре.